Мала, не тормози, дай вогню. Ця ніч для нас, крути музику. Ти як фурія, як тайфун. Змішаєм темп, піднімем шум. Не тормози, дай вогню. Ця ніч для нас, крути музику. Ти як фурія, як тайфун. Змішаєм темп, піднімем шум. Зайшла в клуб як фаєр, всі глянули зразу. На ній ті джинси, як друга фаза. Танцює, ніби в тік-тока марафон. Я підійшов, а вона: "Ти хто, понт?" Кажу я: Потап style без понтів. Пацан із району, але з перспектив. У тебе вогонь, у мені бензин. Давай разом зробим цей світ красивим. Мала, не тормози, дай вогню. Ця ніч для нас, крути музику. Ти як фурія, як тайфун. Змішаєм темп, піднімем шум. Не тормози, дай вогню. Ця ніч для нас, крути музику. Ти як фурія, як тайфун. Змішаєм темп, піднімем шум. На танцполі вже сніг не паде, бо тут гаряче, як червні ДД. Твоя подруга вже впала на стіл, а ти ще тримаєш стиль і чил. Я не мільйонер, але є кешбек. На тебе всі мої лайки і чек. Зранку кава, ввечері драм, а сьогодні ніч без правил, мам. Мала, не тормози, дай вогню. Ця ніч для нас, крути музику. Ти як фурія, як тайфун. Змішаєм темп, піднімем шум. Не тормози, дай вогню. Ця ніч для нас, крути музику. Ти як фурія, як тайфун. Змішаєм темп, піднімем шум.
Гей, мала, танцюй, не зупиняйся, світ ще не втомився, то давай качайся. Я не принц, але ніч як із казки. Ти мов грім, а як спалах у пляшці.
Гей, мала, танцюй, не зупиняйся, світ ще не втомився, то давай качайся. Я не принц, але ніч як із казки. Ти мов грім, а як спалах у пляшці. Мала, не тормози, дай вогню. Ця ніч для нас, крути музику. Ти як фурія, як тайфун. Змішаєм темп, піднімем шум. Не тормози, дай вогню. Ця ніч для нас, крути музику. Ти як фурія, як тайфун. Змішаєм темп, піднімем шум. Не тормози, дай вогню. Ця ніч для нас, крути музику. Ти як фурія, як тайфун. Змішаєм темп, піднімем шум. Не тормози, дай вогню. Ця ніч для нас, крути музику. Ти як фурія, як тайфун. Змішаєм темп, піднімем шум.